БК «Хімік» скористався нагодою закріпитися на четвертій позиції турнірної таблиці чемпіонату Суперліги, здолавши на виїзді Дніпро. Господарі відкрили лік здобутим очкам у цьому матчі, однак після оптимістичного початку впродовж наступних 3 хвилин відмовчувалися. За цей часовий відтинок Артем Пустовий відвів душу на кошику дніпрян потужним данком. А канадець Девід Джозеф застосував фірмову дальню зброю, відкинувши господарів на відстань 7 балів. Не залишилися осторонь наступу хіміків Віталій Коваленко і Суат Шехович. Базуючись на їхніх снайперських здібностях, візитерам вдалося отримати двозначну перевагу наприкінці 10-хвилинки. Олексій Щепкін і Костянтин Глазирін неодноразово поривалися відіграти відставання, однак до великої перерви спроби дніпрян були радше яскравими, аніж ефективними. І лише після повернення команди із роздягалень дії господарів набули для «Хіміка» загрозливих ознак. Максим Корнієнко дав сигнал до контрнаступу. Вже згаданий Щепкін, а також Олександр Мішула підхопили ініціативу форварда збірної України. Після їхніх триочкових пострілів смугасті замахнулися на сенсацію. А влучання Глазиріна за хвилину і 17 секунд до фінальної сирени залишило між командами лише 4 бали різниці. Утім, решту часу більш досвідчені южненці провели бездоганно в обороні, не дозволивши підопічним Вальдемараса Хомічуса втілити у життя настанови тренера. Як наслідок, 81-72 перемога «Хіміка». Дніпропетровці і южненці схибили загалом 28 разів з лінії штрафних. Щоправда, лідери команд Максим Корнієнко і Суат Шехович у цьому ігровому компоненті не пасли задніх. Виконавши 18 кидків, повз ціль вони спрямували лише 4 спроби.